Готуємо ЧІЗКЕЙК СНІКЕРС – один із найсмачніших десертів, які я колись куштував. Зберігайте, щоб приготувати на свято, та пишіть в коментарях, чи куштували цей десерт колись. Спершу подрібніть пісочне печиво за допомогою блендера. Разом з печивом додайте какао. Додаємо розтоплене вершкове масло і вимішуємо. А тоді пересипаємо форму для випічки, застелену пергаментом. Робимо високі бортики і втрамбовуємо бортики та дно. Та поки готуватимете сирну основу, поставте в холодильник. В тарілку вкиньте сир маскарпоне, цукор, жирні вершки і яйця. Все вимішуємо вінчиком в однорідну масу. Вилийте крем у форму і вирівняйте його. Ставимо в духовку при ста тридцяти на дев'яносто хвилин, після чого дайте охолонути і на кілька годин поставте в холодильник застигнути. Для карамелі потрібна каструля з товстим дном. Влийте до цукру трішки води і готуємо на невеликому вогні. В жодному разі не перемішуємо цукор, можна хіба трішки рухати каструлею, але не мішаємо лопаткою. Паралельно нагріваємо вершки до кипіння. Як тільки цукор почне бронзовіти, знімаємо з вогню, вливаємо гарячі вершки і вимішуємо. Після додаємо масло і трішки солі та розмішуємо. Щоб карамель була ідеальною, потрібно процідити через сито. На сирну масу викладаємо арахіс або фундук і поливаємо карамеллю. Лишаємо на одну-дві години застигати і можна подавати. Всім смачного!